У вас також випадає волосся? Ну, не сильно, просто через те, що вони такі довгі, то здається, що там випадає просто копна. У мене розчіска, до речі. Всім рекомендую. Погнали! Всім hello! Мене звуть Міла, я вітаю вас на своєму каналі. І я автор проєкту по саморозвитку, самопізнанню. Сьогодні наша серія відео продовжується про те, як прокачати енергію і почати жити. Взагалі мені дуже подобається ця фраза. Ця, це серія книг з автора Карнегі. Я його перечитала повністю і, чесно кажучи, я прям вважаю його своїм батьком. Не так давно я вже почала займатися аурами, чакродіагностиками, я прокачала яснобачення. До речі, в instagram я більше про це розказую, про те, як можна побачити аури, як можна їх читати. І сьогодні ми з вами поговоримо, як прокачати свою енергетику. Міла, а що, що відбувається? Типу, вау, в тебе така енергетика, типу, ти така легка. Як ми вже всі з вами знаємо, краса, привабливість – це дуже такі суб'єктивні речі і по факту всі страшні. Ну, по факту, навіть е, Леонардо Ді Капріо – це дуже страшна людина. Ви взагалі бачили Леонардо Ді Капріо от зараз скільки йому років? Він жирний, він страшний і чомусь він досі всім подобається. Чому? Тому що в нього є саме ось ця енергетика і харизма, яку ми з вами сьогодні будемо прокачувати. І ми зробимо так, що навіть в найжахливішому вашому образі ви будете виглядати супер привабливо, ви супер легко зможете заводити знайомства, тому що нас несвідомо притягують, приваблюють, ви такі енергетично сильні люди. Це те, що можуть називати зараз харизма, але ця харизма, вона не береться з пустого місця. Я провела, знаєте, своє дослідження, де ж знаходиться ця харизма в полі, тому що є чакри, є аура, да, в кожної людини взагалі абсолютно. Можна побачити навіть колір цієї аури, але де саме от знаходиться уся енергетика, яка і визначає твою привабливість, харизму і все-все-все в твоєму житті. Візитна картка кожної людини – це її аура, це колір аури. До речі, бачите, у мене сьогодні такий фон, який трошечки схожий на ауру. До речі, напишіть, чи відчуваєте ви зараз мою ауру та який, можливо, в мене колір. Хто напише правильний коментар, я поставлю лайк. Так от, аура людини – це таке тонке тіло, яке нас буквально захищає. І якщо ваша аура прокачана, тобто прокачана енергетика, ви не хворієте. От просто у вас відсутні хвороби, ви не кашляєте, у вас немає прищів на обличчі, тому що це як такий загальний енергетичний фон всього вашого тіла, фізичного стану і ментального стану. І взагалі, прокачуючи свою ауру, можна багато чого змінити в своєму житті. Я прям ставлю тут фото моя аура до того, як я її почала прокачувати, і моя аура після. От подивіться, це просто Дві різних людини абсолютно, з різним характером, з різним сприйняттям, бачення світу. І дійсно мені стало навіть набагато легше спілкуватися в соціумі, знайомитися з новими людьми. Якщо б я собі сказала три роки тому, що я отак от легко зайду в будь-яку компанію, буду грати в мафію або в інші там настольні ігри, я отак от сиділа, я обливалася холодним потом і думала, о боже мій, а що про мене подумають? Зараз я так от з ноги <laughs> просто залітаю в будь-яку компанію і шикарно себе відчуваю. Часто, коли я виходила на вулицю от раніше, я помічала, що от така якась є зажатість. Да? От ви її можете помічати, коли ви знайомитеся з якоюсь людиною, отак от піднімаються плечі, от якось страшно, дискомфортно, і хочеться от зайняти менше місця. От, наприклад, якщо ви сідаєте на якийсь стілець, да, в кафе приходите, ви отак от сідаєте, кладете сюди свою сумочку, берете своє капучино і отак от потрошечки починаєте сьорбати. Тобто навіть мова тіла видає, що ваша енергетика зжата, ви замкнуті і ви намагаєтесь якби несвідомо закритися, щоб вас не помітили. Відкрита аура і відкрита енергетика – це про те, щоб займати стільки місця, скільки вам потрібно. І це стосується просто всіх сфер в житті. Да? Якщо ви приходите в кафе, то ви можете отак от розвалитися просто на цей диван. Якщо ви знімаєте відео, то не бійтеся виставляти все. Тобто не потрібно себе стискати в реальному повсякденному житті. Це правило номер один, яке я намагаюся робити постійно і слідкувати за собою. Реально дозволь собі просто бути гучною, крикливою, от просто зіркою в прямому сенсі. Якщо хтось каже, ну блін, а що ти випендрюєшся? Ну якось це незручно, ну якось, ну може ти будеш заважати іншим людям, ну просто шліть нахер цих людей, тому що вони роблять все, щоб закрити вашу ауру, і по ітогу ви починаєте хворіти, у вас починається купа проблем. Чому? Тому що все йде з нашого ментального стану. Якщо ти навіть не, не дозволяєш собі замовити собі в кафе, там, наприклад, іще один десерт, тому що ти подумаєш, що інша людина, офіціант, подумає, що ти якась не така, ну, до побачення всіх таких людей, які вас не сприймають. Тобто кожна твоя дія, вона повинна бути велика, масштабна. Не займайся дрібною роботою, яку можна делегувати. Не потрібно концентруватися на ось цих деталях, намагатися сховатися. Ні. Дозволь собі бути вот такою от яскравою. Це стосується образу. Да? Можливо, тобі хотілося завжди пофарбувати своє волосся. Це стосується харчування. Дозволь собі харчуватися, як ти хочеш. В оточенні завжди будуть люди, типу енергетичні вампіри, які захочуть трошечки висмоктати з тебе енергію. Такі люди часто перебивають, вони не дають тобі проявлятися. Вони можуть прямо тобі сказати, наприклад, замовкни, я зараз говорю, або дай слово старшим. І такі люди, вони знають, що вони роблять. Це їх маніпуляція – затикати тобі рот і закривати твою енергетику. Тому зараз почисти все своє оточення від цих людей, і ти відчуєш, наскільки от тобі просто стане легше дихати. І також наша аура може протягом дня зажиматися, затискатися і закриватися. Чому це відбувається? Тому що це От така швидка реакція на страх. Коли ми бачимо якийсь показник, який потенційно може нам нашкодити, то перша реакція – це закритися і сховатися. Те саме і відбувається на тонкому плані. Тобто наше поле просто відображає той стан, який знаходиться у нас всередині. І знаючи, наприклад, от колір аури, те, наскільки вона відкрита, можна дуже-дуже багато чого насправді дізнатися про людину. Практика на розширення поля і на розширення енергетики. Наприклад, якщо тобі потрібно після роботи або після робочого дня кудись йти, ти можеш зробити маленьку вправу, я її роблю от постійно, в принципі, і зранку, і ввечері, яка допоможе трошечки зняти ось цю напругу і ось цю тривогу. От ми з тобою сідаємо просто, можна сісти, можна стоячи, закривати очі, і ти робиш вдих, ти уявляєш, як в тебе входить от ось це таке чисте повітря, чиста енергія, яка може тебе зцілити. І з видихом от намагайся як розширити свої кордони тіла. І ми робимо так хоча б п'ять хвилин, ми робимо вдих, і з видихом ми отак от розширюємося. Вдих, і знову з видихом розширюємося. Ти помітиш, що вже на десятому вдосі то тобі якось легшає, навіть знімається стрес, напруга і тривога. В моєму оточенні було багато-багато знайомих, на яких ти дивишся, і в них начебто все нормально. Тобто неважливо, що там кінець світу, апокаліпсис, катастрофа, вони завжди от на якомусь такому легкому вайбі. От ось ця легкість – це те, що відчувається в просторі. Це от така атмосфера, яка виходить з людини. І от ось ця практика, коли ти вдихаєш і видихаєш повітря, якби намагаєшся його розтягнути, вона і робить легкість в твоєму полі, тобто інші люди будуть це зчитувати. І я цю практику, до речі, почала робити в перший раз, коли я переїхала взагалі в іншу країну, я нікого там не знала, і мені трошки було стрьомно взагалі гуляти по цьому місту, тому що я ну, переживала, що зі мною щось трапиться. І що я робила? Кожен раз, коли я взагалі виходила на вулицю, перед виходом я просто уявляла, як я роблю вдих, і от розтягую своє поле максимально. І я вам клянуся, саме за допомогою цієї практики просто зі мною отак от почали знайомитися інші люди, і вони всі як один мені кажуть: Міла, а що, а що відбувається? Типу, вау, в тебе така енергетика, типу, ти така легка. Я насправді можу стояти просто за звичайним обличчям, і люди самі до мене підходять, тому що відчувають ось цю відкритість, яку я практикувала перед своїм виходом. Тому це працює на мільярд відсотків, от можете спробувати, напишіть в коментарях, як у вас це взагалі буде працювати. Як взагалі можна відслідковувати от свою енергетику, дивитися, що там відбувається на тонкому плані, можливо, ви щось не те робите, це почати зчитувати і бачити свою ауру. От на моєму прикладі я знаю, що абсолютно всі люди мають цю здібність просто від народження. Це насправді не щось таке нереальне і незвичайне, це те, що є як базове налаштування кожної людини. І насправді останнє, найголовніше, що відрізняє симпатичну, гарну, красиву, харизматичну людину від всіх інших, це просто її рівень поля, рівень відкритості і рівень енергетики. А це саме ті речі, які можна отак от Налаштувати, підлаштувати і поміняти, як тобі хочеться. І в моєму instagram я даю от безкоштовну практику, як побачити свою ауру, як побачити своє поле, тому переходь і підписуйся. От і все. Чекаю вас в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся. Я всіх цьому обнімаю, всім па-па!